Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Так, ну що, клиночок, який я кував, де нижче є відео на каналі, готовий. Ось так ось він виглядає. Це є на праву руку. Ось таким чином. Це клинок типу якут. Залишилося тільки покласти руків'я. Думаю, що руків'я покладу з капу клену. Больстер, ще подумаю, який буду класти. Так що клиночок виглядає ось таким чином. Ось так. Ну і зараз ним займуся і вже вам покажу слідуюче відео готового ножа. Так що займаємося ножем. Всім благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока, пока.